Христос родиться в серцях і колядка на устах, тож прославмо ми Його в цей різдвяний час. Христос родиться в серцях і колядка на устах, тож прославмо ми Його в цей різдвяний час.
Зійшла зоря досвітня, цар Спаситель у вифлеємських яслах народився, заступник перед Богом, відкупитель, маленьким немовлям на світ з'явився. Співали хори ангельські незвично, звіщали дивну звістку пастухам. У простоті зійшла до нас величність, що була недоступна всім вікам.
Та ніч була насправді неповторна, співало небо і слухала земля, і зорі урочисто й мажорно вітали день народження царя.
Років нанесло, як піску в пустелі, змінились сотні тисяч поколінь. Безрадісні були часи й веселі, але незмінним залишався він, той, що збіднів, лишивши славу небу, прийшов від ясел до Голгофи сам, той, що не мав ніякої потреби там, в Отця, віддав багатство нам.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна?
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, Згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
І скільки б не минуло довгих років, не потьмяніє ця краса Різдва, не змовкне пісня радісна й висока, що людям частку неба принесла.
Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце йому в дар приніс.
І зацарює в тому серці його любов і доброта, й душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Колядуємо разом, Ісус народився, для тебе, для мене, для кожного з нас. Приніс Господь радість, і світ звеселився, славімо Христа повсякчас. Христа повсякчас.